Вітання усім поціновувачів футзалу. До вашої уваги перша зустріч в рамках сезону дві тисячі двадцять третього Пеп Гвардіола, а сам Юрій Романович Цибик. Удар по воротам. Сьогодні одразу у теперішній час все ж таки не можуть понадіятись. Атака, удар, м'яч у воротах. Перший гол у сезоні дві тисячі двадцять третього забиває Володимир Ветошко. Десь так хочеться. Він виступав до цього. Команда Інтерлоджик. Пригадуйте, удар, м'яч у воротах один один. Шмулевич на голову, виймайте. Уно-уно. Ось розмочили результат. Поки що по ходу нашого першого тайму. Шанси будуть. Зараз Шмулевич у боротьбі проти Іваненка без фолу. Атака три в два. Віддати ж передачу було раніше. Удар! Гол два один. Іваненко. На дев'ятнадцятій хвилині. Кодер знову виходить у дію. І ще до перерви відновити шальки терезів. Чи будуть для цього якісь конкретні передумови? Удар. Воло. Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд другого тайму дебютної зустрічі сезону дві тисячі двадцять третього року в рамках першої ай ті ліги колектив Кодер з результатом два один переш. Вертикальний пас. Томків один в один проти суперника. Ділай захищається. Переведення у центральну зону. Глова розхитав кількох опонентів. Пробиває м'яч у воротах два два. Який шедевральний гол від Андрія Глови. Дубль. Браво! Ну фактично з нічого. Такі вказівки від наставника. Чудово гра. Томків, вихід навіть удар, гол три два і Бітіо повів рахунковий майте, як то кажуть, фактично з нічого. Впевнена гра. Наприкінці першого кола збавили оберти Кухарик і компанія. Передача на правий фланг. Шмулевич дуже довго роздумував. Дуже довго роздумав. Віддає передачу. Удар! М'яч у воротах. Виймайте, Шмулевич забиває. Чудово розіграли цю комбінацію на тоненького, як то кажуть, обмаль.
Пора. Активна передача! Не забиває Андрій Іваненко. Кидає далеченько вперед Глова. М'яч під контролем. Томкі віддати на вільного Варфоломєєва. Той пробиває з правої, але не відзначається. Друга спроба. Стійка! Томків. Варфоломєєв удар! Не... Сьогодні, я так розумію, теж Рінбіт без голкіпера, без лідерів. Атака через лівий фланг. Удар не вдалося. У центральній зоні Фрей, Ветошко та Іваненко. Проходить це переведення. Передача! Гол! Виймайте, браво! Чи візьме тепер зі своєї сторони? Здавалося б, Юрій Цибик. Правий фланг Томків пробиває і влучає у ствір воріт суперника. Браво! п'ять три. Ну це вже все.